Прожити на 20 років довше. Хто б цього не хотів? Дослідження 700 тисяч американських військових виявило 8 факторів, які можуть продовжити життя в середньому на 20 років. Результат – сенсація. Перше – кинути палити. Друге – їжте збалансовану, здорову, багату вітамінами їжу з невеликою кількістю м'яса та цукру. Третє – переконайтеся, що ви довго і добре спите. Четверте – уникайте стресів. Дихальні вправи та періоди відпочинку в повсякденному житті полегшують цей процес. П'яте. Пийте мало або взагалі не пийте алкоголь і робіть перерву принаймні один день на тиждень. Жінкам дозволено випивати приблизно 125 мл вина на день, чоловікам – приблизно вдвічі більше. Шосте. Переконайтеся, що у вас хороше соціальне середовище. Спілкування з друзями продовжує життя. Сьоме. Рухайся. Лише 150 хвилин ходьби або їзди на велосипеді на тиждень відповідають цьому пункту. Вам не обов'язково бути найкращим спортсменом. Восьмий пункт відіграє менш важливу роль у Європі – тримайтеся подалі від споживання опіатів. У Сполучених Штатах опіати легше доступні як ліки, тому вони важливіші. Цікавий побічний аспект дослідження показав, що 8 факторів продовжують життя навіть при наявних хворобах. Кожен, хто страждає на високий кров'яний тиск або діабет, також отримує користь від цього. Важливо лікувати захворювання. Всього найкращого на вашому шляху до додаткових років.